Сьогодні в Україні відзначають День державності, свято, яке нагадує про глибоке історичне коріння української нації, її боротьбу, гідність та незламність. Проте державність – це не лише про прапор, гімн чи конституцію, це про те, що живе у серці кожного з нас. Тож ми вирішили запитати у хмельничан, що для них означає бути українцем.
Це підтримувати, в першу чергу, бути справжнім українцем, це бути співпереживати, допомагати. Зараз ми живемо в період війни, і якби ми цим самим, да, ми показуємо, що ми справжні українці, ми готові боротися, йти до самого кінця. І хоч цим ось якимось маленьким, да, сьогодні своїм зовнішнім виглядом я якби підтримую.
Це любити свою батьківщину, яка зветься Україна. Виховувати діток, внучок з повагою до своїх батьків, дідів, історії і батьківщини, яка зветься ще раз Україна.
Українкою, любити Україну, працювати на благо України, підтримувати наші Збройні сили, робити все можливе, щоб наша країна процвітала.
Бути незалежною, ну, для мене бути українкою – це є гордість. Це найважливіше.
Для мене бути українкою – це поважати нашу культуру, говорити українською мовою та наслідувати українські традиції.